Протягом літа в укритті Липецького закладу загальної середньої освіти та у сховищі школи номер один проводила ремонт підрядна організація Котовського асфальтно-бетонного заводу. Так співпало, що під час зйомки у Липецькому закладі загальної середньої освіти також пролунав сигнал «Повітряна тривога». Проте радує одне – попри усі складнощі сьогодення, діти та вчителі мають змогу продовжувати заняття. Саме для цього протягом літа підрядна організація «Котовський асфальтно-бетонний завод» зранку і до пізнього вечора працювала на даному об'єкті.
В Липецькій школі ми здемонтували штукатурку, вона осипалася. Зробили нову електрику, там стало достатньо освітлення, встановили біотуалети, пожежний щит, поклали на підлогу нову плитку. Зробили в Липецькій школі все можливе для того, щоб дітям і вчителям було комфортно перебувати у сховищі під час повітряної тривоги.
Також зробили вентиляцію, аби у невеликому приміщенні був достатній запас свіжого повітря та другий аварійний вихід. Необхідний запас продуктів харчування, води, медикаментів на випадок, якщо комусь стане зле, та засоби пожежогасіння також є у наявності. Наша знімальна група була приємно здивована, що діти добре знають історію своєї держави. Школяр Антон Мойсеєнко, переселенець із Запоріжжя, розповідав цікаві факти про мужніх та хоробрих захисників, про Запорізьку Січ. Щиро та по-дитячому подякував усім, хто приклав максимум зусиль, аби маленькі українці мали змогу відвідувати школи та безпосередньо бути учасниками освітнього процесу.
Ще я хочу побажати всім, хто всім будівельникам, всім організаторам цього укриття, що зробили таке е, дуже красочне, дуже е, добре, затишне укриття. Я дуже дякую всім людям України за те, що вони просто є.
Антоніна Мерзак, заступник директора з навчально-виховної роботи, зазначила, що перед початком нового навчального року з дітками та батьками були проведені класні години. Їм пояснювали, як буде проходити навчання в умовах війни, розповідали і про правила безпеки під час повітряної тривоги. Педколектив змінив і розклад занять. Тепер школярі навчаються у дві зміни.
В нашому закладі навчається за списком двісті дев'яносто дві дитини. Місткість укриття п'ятдесят чоловік, тому у нас навчання організовано в дві зміни. Перша зміна з восьмої тридцяти навчається початкова школа в цей час, старші класи навчаються дистанційно і на дванадцяту годину приходить вже на другу зміну середня та старша школа.
Зараз ми знаходимося з вами в укритті. Я бачу те, що на стінах у вас справжні картини. А це педколектив розмальовував так гарно?
Так, звісно, тут у нас як галерея, е, розмальовували стіни у нас е, наш медичний працівник, наші психологи, асистенти вчителів, шість асистентів вчителів і всі педпрацівники, техпрацівники, батьки допомагали в розмальовуванні стін.
На жаль, вчителі в Україні змушені проводити уроки, коли лунає сигнал повітряна тривога, саме в укритті. А як ви проводите свої уроки в укритті закладу загальної середньої освіти Липецьке?
З початку військових дій, а тобто справжньої війни в нашій Україні, ми проводимо уроки, якщо лунає повітряна тривога, в нашому сховищі. Воно дуже гарне, сучасне, діткам сподобалось. Коли ми перший раз прийшли, вони сказали, що їм дуже це цікаво, подобається. І одразу всі ці розмальовки на стінках підняли в дітках настрій. Вони сказали, що воно не таке страшне, як нам здавалося. От в нас є стільчики, кожен стільчик підписаний. Якщо лунає повітряна тривога, ми сюди спускаємося, ми проводимо або читаємо казки, переглядаємо мультики, співаємо пісеньки для того, щоб діткам підняти настрій, тому що новини іноді лунають не дуже приємні, то там вибухи, то там вибухи. Якось заспокоїти дітей, налаштовуємо на лад. Всі дітки вже знають, що це скінчиться обов'язково нашою перемогою. У нас настане довгоочікуваний мир, і ми кажемо діткам, що Україні потрібні розумні дітки, і ми часу не гаємо. Вчимося за розкладом, який є у школі.
Може похизуватися новим укриттям і заклад загальної середньої освіти номер один. На території школи їх два. Власне, одне під закладом загальної середньої освіти, а друге поруч. Тут також проводила ремонт бригада Котовського асфальтно-бетонного заводу. Сховище обладнане усім необхідним, аби дітям та вчителям було комфортно, зокрема і професійною вентиляційною установкою, тобто рекуператором, біотуалетом та рукомийником. У сховищі також є і Wi-Fi, продукти та вода, медичні засоби, потужні ліхтарики та пожежний щит.
На даному об'єкті було дуже багато проблем. Були підлоги гнилі, тут була дерев'яна підлога, в тих приміщеннях двох також була дерев'яна підлога. Окремого санвузла не було, його зробили перегородкою, зробили водовідведення обмосткою, поставили вентиляцію, два рекуператори, зробили нову електрику, поставили двері, пофарбували, поставили тротуарну плитку, пожежний щит.
В нашій школі на сьогоднішній день навчаються чотириста сорок шість учнів. Але це навчаються. В школу приходять на офлайн двісті вісімнадцять — двісті двадцять учнів. Укриття розраховані одне на сто п'ятдесят чоловік, а інше укриття на п'ятдесят п'ять чоловік.
Всі учні забезпечені безпечними умовами. Якщо в разі тривоги, кожен знає, куди вони повинні бігти, де вони повинні розміщуватись. В разі тривоги, куди потрібно бігти, як проходить процес евакуації. В кожному приміщенні школи знаходиться схема евакуації. Діти вже знайомі, вчителі знайомі, ми проводили навчання. Та й самі знаєте, що ці тривоги, які звучать у нас в Україні, в місті, ну, приводять до того, що ми розуміємо, що життя дітей, безпека життя дітей – це саме головне завдання. Крім наших учнів, на базі нашої школи навчаються учні закладу номер три, два перших класи, які налічують близько шістдесят учнів. Навчаються вони після навчання наших дітей і в разі тривоги, точно так же, як і наші учні, вони відвідують чи залишаються в безпечному місці в цих наших найпростіших укриттях.
Тож ви мали змогу на власні очі переконатися, який чималий обсяг робіт був виконаний підрядниками у сховищах. Про інші укриття ви дізнаєтеся з наступних наших сюжетів.